Чернігівський художній музей вдруге приєднався до акції, яка вже давно набула популярності в усіх європейських країнах. Щоправда, цього року ніч в музеї пройшла більш насичено і зібрала у незвичний час багатьох творчих і небайдужих чернігівців. І хоч погода внесла свої корективи, усі заходи проводили не в музейному саду, як планували, а в приміщенні, це не завадило гостям гарно відпочити.
Ми запропонували і виставу, яку підготували актори молодіжного театру, це Андрій Бітов «Людина в пейзажі». Ми запропонували подивитися чудовий, дали змогу побути на чудовому концерті народної артистки України Наталії Свириденко «Клавесин», і поєднали з нашим чудовим твором з фондів нашого музею, це Тербрюген, концерт, початок сімнадцятого століття, вона дуже любить цей твір.
А ще відкрили виставку «Шедеври Галаганівської колекції», де були представлені дійсно кращі твори, серед яких скульптура Фальконе та живопис. А наостанок усі зібралися послухати чернігівських бардів та поетів.
Нашу головну мету – привернути увагу до музею, до того, що тут дійсно зберігаються справжні скарби і що тут можна і себе показати, свої якісь таланти. Я думаю, що ми виконали.
Музейні працівники й надалі таким чином планують підвищувати рейтинг своєї установи.